Вправа чотири вісімнадцять. Знайдіть суму та різницю дробів. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас одиниця, що ділиться на х мінус y, і одиниця, що ділиться на х плюс y. Записуємо перша дія. Знаходимо суму, то ми пишемо одиниця, що ділиться на х мінус y. Так, додати одиниця, що ділиться на х плюс y. І це дорівнює. Щоб додати ці дроби, їх потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде добуток цих двох знаменників. Тоді по діагоналі записуємо, що перший дріб потрібно домножити на х плюс y, так, а другий на х мінус y. Є? Тоді ми одержимо у чисельнику першого дробу х плюс y, що множиться на один. Так, додати. Ну і х мінус y у нас також множиться на один. Ну а в знаменнику ми записуємо добуток х мінус y, що множиться на х плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді буде х плюс y. Помножити на один, це буде просто х плюс y. Далі х мінус y на один також буде х мінус y. То ми пишемо плюс х і мінус y. Ну а в знаменнику добуток різниці двох виразів на їхню суму — це квадрат, це різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде х у квадраті мінус y у квадраті. І це дорівнює сума плюс y і мінус y дорівнює нулю. Тоді одержимо х плюс х, це буде два ікс, а в знаменнику х у квадраті буде мінус y у квадраті. Є? Ну що ж, а що ж тоді робити, як знайти різницю? Все будемо писати аналогічно. Записуємо друга дія. Тобто одиниця, що ділиться на х мінус y, відняти, якщо різниця, одиниця, що ділиться на х плюс y. І це дорівнює. Знову спільний знаменник у нас буде такий самий добуток, то по діагоналі записуємо, що додатковий множник до першого дробу у нас буде х плюс y, а до другого дробу це буде х мінус y. Тоді записуємо, як у чисельнику х плюс y помножити на один, Мінус. Далі х плюс y, х мінус y помножити на один. Так. Ну а в знаменнику записуємо як добуток х мінус y, що множиться на х плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. Х плюс один помножити, х плюс y помножити на один, це буде х плюс y. Х мінус y помножити на один, це буде х мінус y. Перед дужками мінус. То розкриваємо дужки, було х стане мінус х, було мінус y стане плюс y. Ну а в знаменнику так само добуток різниці двох виразів на їхню суму – це різниця квадратів цих виразів, тобто це х у квадраті мінус y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, отже, тут у нас є плюс х і мінус х, сума дорівнює нулю. То у нас залишається y плюс y, у чисельнику це буде два ігрек. Ну а в знаменнику х у квадраті мінус y у квадраті. Все. Ми знайшли і суму, і різницю. Так, схожі відповіді. Переходимо до другого завдання. Одиниця, що ділиться на а плюс b, і одиниця, що ділиться на а. Ну що ж, давайте знаходити спочатку суму. Я записую як перша дія. Тобто одиниця, що ділиться на а плюс b, додати сума одиниця на а. І це дорівнює. Ну що ж, спільний знаменник у нас буде добуток цих знаменників, то по діагоналі записуємо, що додатковий множник до першого дробу це буде а, а до другого дробу це буде а плюс b. То ми записуємо тоді, що це буде а помножити на один у чисельнику, додати а плюс b, що множиться на один. Ну а в знаменнику записуємо добуток а плюс b, що множиться на а. І це дорівнює. Ну що ж, а помножити на один це буде а. Далі додати. А плюс b помножити на один це буде а плюс b. Ну а в знаменнику виконуємо множення. А помножити на а це буде а в квадраті. Ну і b помножити на а це буде АБ. І це дорівнює. У чисельнику а плюс а це буде два а. Залишиться два а плюс b, що ділиться на а в квадраті плюс АБ. Є. Ну а зараз це ми знайшли суму, а зараз знаходимо різницю. Давайте знаходити, записуємо друга дія. Тобто так само записуємо одиниця, що ділиться на а плюс b, Плюс, лише не плюс пишемо, а мінус одиниця на А. І це дорівнює. Так само буде спільний множник добуток цих знаменників, тобто по діагоналі записуємо до першого дробу у нас додатковий множник буде А, а до другого це буде А плюс Б. Є? Ну що ж, тоді одержимо, у нас у чисельнику буде А, що множиться на один, далі мінус А плюс Б, що множиться на один. Ну а в знаменнику записуємо добуток А плюс Б, що множиться на А. І це дорівнює. Ну що ж, А помножити на один це буде А. Далі А плюс Б помножити на один це буде А плюс Б, але перед дужками мінус, то було А стане мінус А, було плюс Б стане мінус Б. Ну і що ділиться? У нас у знаменнику А помножити на А буде А у квадраті, плюс Б помножити на А це буде АБ. І це дорівнює. Сума від А відняти А дорівнює нулю. Тоді в нас залишиться мінус Б, що ділиться на А в квадраті плюс АБ, або мінус, пишемо Б, що ділиться на А в квадраті плюс АБ. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть суму та різницю в першому завданні записуємо, що ми одержали два ікс, що ділиться на х у квадраті мінус y у квадраті, і одержали два ігрек, що ділиться на х у квадраті мінус y у квадраті. А в другому завданні записуємо два а плюс b, що ділиться на а в квадраті плюс АБ і мінус b, що ділиться на а в квадраті плюс АБ. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.